Вітаю всіх! І так, порада. Далі, третій вид поради. Для тих, хто вагається з евакуацією з прифронтових з зони бойових дій. Для тих, хто вагається з евакуацією з зони бойових дій прифронтові звідти. Там, де дійсно є евакуація. Дніпропетровщину часто показують, Сумщина, все сюди. Три варіанти вам. Три варіанти, вибирайте свій, що на дні колоди. Стабільність. Якір стабільність, розумієте? Порушити цю стабільність лише не ви володієте ситуацією, не ви. Так, тут. Перший варіант. Люди категорично відмітають цю можливість, вони хочуть там сидіти до останнього, сварки на цій почві, скандали і все інше. Люди не хочуть виїжджати принципово. Причини бувають різні. Це люди похилого віку, знову ж таки, хочу сказати, що тут головне або вплинути на людей, або вже змиритися з їх вибором, тому що, розумієте, якщо там вже критично, вони не хочуть виїжджати, треба приймати їх вибір. Якщо вони змогли їх вивезти, бо не можна посилати туди інших людей, коли є загроза для життя. Скільки волонтерів так гинуло, ну, я проти цього. Я категорично проти цього. Треба все робити вчасно або вже змиритись і жити як є. Ось чому нюанс. Друга карта. О. Друга карта – це можливість почати нове життя, почати можливість безпеці, в спокої і не бути в постійній напрузі і тривогах до такої ступені. Ось нюанс. Це початок нового для вас. Третій варіант. Сумніви. Дивіться, третій варіант – це сумніви. Чому? Тому що є світла сторона і темна сторона. Ось чомусь Донеччина мені відразу тут іде Донеччина. Тому що там дуже багато людей, які ще не до кінця розуміють ситуацію, коли просять виїздити. Чомусь мені знову йде Добропілля. Я вам кажу, те, що мені йде. І там якісь фантазії, вибачте, в людей в голові, а реальність погана. І мені писали в коментарях, навіщо, коли я робила про це розклад. У мене є в профілі. Там не райдужно все, і не хочуть люди приймати реальність. На жаль. А вибір робити треба. Тому, хто вибрав цей варіант, випала ця карта, робіть вибір. Думайте про цей вибір і зрозумійте реальну ситуацію, те, що за вікном. От те, що у вас відбувається за вікном, оце і треба враховувати. Ситуація така, на жаль, в нашій країні поки що все не дуже добре.